Чи любить Бог людей? Так, Бог дуже любить людей. І я хочу навести три аргументи, які вказують на те, що Бог дуже любить людей. Третій аргумент. Бог милосердний до всіх людей. В Біблії написано, що всі згрішили, а також написано, що заплата за гріх – то є смерть. Тобто кожен із нас за свій гріх мав би померти. Але ще написано, що Бог довго терпить, бо не хоче, щоб хто із нас загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Другий аргумент. Бог піклується про усіх людей. І в Біблії написано, що Він наказує сонцю своєму сходити над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Також написано, що все добре, що ми маємо, всякий дар досконалий, він походить згори, від Бога. І перший, самий вагомий аргумент про те, що Бог любить усіх людей, це те, що Він віддав Сина свого Ісуса Христа, який народився на цю землю, щоби замість нас, людей, померти за наші гріхи, щоб ми могли покаятись в своїх гріхах і мати вічне життя з Богом на небі. І в Біблії написано, що так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог нас усіх дуже любить.